Ah, no, verdammt Kinder, no, no, das ist not schmeckt. Ah, Hitler kaputt, no, no, verdammt, ah, no, oh, ah, das ist echt, no.
Дорогі працівники військових комісаріатів та призовних рейдгруп. Закликаю вас та всіх інших олігофренів відсмоктати мені з усією повагою. У вашу армію я не піду, так що поцілуйте мене в сраку, бо і так не знайдете. Я косив, кошу і буду косити. Ніяка свідома людина добровільно у вашу армію не піде, бо моральна і технічна застарілість, бидло-офіцерський склад російськомовний, матюкливий, брак фінансування, дідівщина. Сподіваюсь, що всі оці деградовані матюкливі елементи у офіцерському особовому складі нашої армії виздихають або їм поможуть виздихати опришки. І, відповідно, хочу звернутися до всяких там оцих призовних рейд-груп. Швидше вам мозолі повискакують на ваших сальних анальних апаратах, і ви мені відсмокчете, аніж вам вдасться мене знайти і взяти до армії. Цілую.
Ворвалися наші в Берлін і не лишили з нього нічого, кроме руїн. А я не буду воювати, я краще буду їсти, не буду воювати, кругом одні фашисти, не буду.